Неправильні дієслова та модальні дієслова у теперішньому часі. В італійській мові також є неправильні дієслова, тобто які відміняються по-іншому, їх потрібно вивчити на пам'ять. Додам, що особливу увагу потрібно звернути на дієслова «есери» бути та авери, «мати», тому що вони в майбутньому використовуються також для формування Минулого часу та інших часів. Есере, бути. Відміняємо. Іо соно, я є, тусей ти є. Луй лей, лей е, він вона є. Ной сямо, ми є, вой с'єте, ви є, лоро соно вони є. Авере мати. Іоо я маю. Ту ай. Ти маєш. Луй лей. Лей а. Він, вона має. Ной об'ямо ми маємо. Вой а ви маєте. Лоро анно. Вони мають. Речення для прикладу. Ной само амічі. Ми є друзі. Лей, а un incontro importante. Ви, в даному випадку, ввічлива форма звертання маєте важливу зустріч. Вой, а вите. Un incontro importante. Тут ви маєте на увазі декілька людей. Маєте важливу зустріч. Ось декілька часто вживаних неправильних дієслів. Для прикладу. Андаре Йти, їхати. Іовадо. Ту вай. Луй лей, лей, ва. Ной андямо. Вой андате, лоро ванно. Веніре приходити прибувати. Io vengo, tu vieni, lui, lei, lei viene, noi veniamo, voi venite, loro vengono. Fare, robete, io faccio, tu fai, lui, lei, lei fa, noi facciamo, voi fate, loro fanno. Bere, Io bevo, tu bevi, lui lei lei beve. Noi beviamo, voi bevete, loro bevono. Stare. Io sto, tu stai. Lui lei lei sta. Noi stiamo, Voi state, loro stanno. Uscire, vogodete. Io esco. Tu esci. Lui, lei, lei esce. Noi usciamo. Voi uscite. Loro escono. Dire casate, io dico, Tu dici, lui, lei, lei dice, noi diciamo, voi dite, loro dicono. Dare, davate, io do, tu dai, lui, lei, lei dà, noi diamo, voi date, loro danno. Sapere, znate, vmite. Io so, tu sai. Lui, lei, lei sa. Noi sappiamo, voi sapete, loro sanno. Conoscere, znate cosa. Io conosco. Tu conosci. Lui, lei, lei. Коноше, ной коношамо, вой коношите, лоро коносконо. Речення для прикладу. Io vado a casa. Я йду або їду додому. Ту в єди домані. Ти прибуваєш завтра. Lui Фа ла дімнастика. Він робить зарядку. Ной бев'ямо і латте. ми п'ємо молоко. Вой ушіте форі. Ви виходите на вулицю. Лоро діконо ла верита. Вони кажуть правду. Також модальні дії слова волери, «довери», «потери» є неправильними та важливими. «Волери» хотіти. Іо вольо ту вой. Луй лей. Лей воле, «ной» – «вольямо», Вой волити. Лоро вольоно. «довери» мусити. Іо дево. Tu devi. Lui, lei, lei, deve. Noi dobbiamo, voi dovete, loro devono. Potere morte. Io posso, tu puoi. Lui, lei, lei può. Noi possiamo, voi potete, loro. possono. Речення для прикладу. Io voglio un gelato. Я хочу морозиво. Tu devi mangiare. Ти мусиш поїсти. Lui può spiegare. Він може пояснити. Lei può Лейпоаспетарекуа. При ввічливій формі звертання. Ви можете зачекати тут. Ной вольямо сапери. Ми хочемо знати. Вой, довити пагари. Ви мусите оплатити. Лоро посоно андари вони можуть іти. Щоб запам'ятати дані модальні дієслова, а також інші неправильні дієслова. На пам'ять раджу перечитувати їх часто, включно із реченнями для прикладу. Дякую за перегляд. До наступних уроків!